Привіт-привіт! Мене звати Ульяна. Давай сьогодні з тобою розглянемо три теми, які я тобі зараз розкажу. Перша тема — це повітряна оболонка Землі. Друга — це атмосферний тиск і його застосування. І третя тема — це як атмосферний тиск впливає на самопочуття людини. Що ж таке атмосферний тиск? Давай я тобі нагадаю. Атмосферний тиск — це тиск, який створює стовп ртуті висотою 760 мм. От чому його називають нормальним атмосферним тиском. Також у фізиці та в техніці також використовується системну одиницю атмосферного тиску, тобто фізичний атмосферний тиск. Застосування атмосферного тиску. Давай я тобі декілька прикладів приведу. Це шприц. Шприц працює завдяки різниці тиску при витягуванні поршня. Вакуумний пакет. Зменшення тиску всередині упаковки з продуктами. І барометр, який вимірює атмосферний тиск, а також прогнозує погоду. А також є насосні станції. Вони працюють завдяки створенню різниці тиску. А сифони теж саме.
Ей, пс, якщо не встигаєш вже читати, можеш ставити на паузу. Давай, давай, тицни.
Давай тобі ще нагадаю закон Паскаля. Тиск створювальний на поверхні нерухомої рідини. Він передається однаковою рідиною в усіх напрямках. У нас є декілька видів паскалей, тобто це гектопаскаль, це в нас кілопаскаль і мегапаскаль. Гектопаскаль — це 1 гектопаскаль дорівнює 100 паскалем. А кілопаскаль вже 1 кілопаскаль дорівнює 1000 паскалей. А мегапаскаль — це в нас дорівнює 100 тисяч паскалей. Ну, це багато. Давай я тобі приведу приклади приладів, які можуть вимірювати атмосферний тиск. Це барометр, він вимірює атмосферний тиск. Альтиметр, він вимірює висоту. А барометри анероїди, вони визначають атмосферний тиск без ніяких рідин.
Ось і мій проєкт підходить до кінцю. Маю надію, що вам він дуже сподобався. Якщо що, пишіть мені в особисті повідомлення, може, я щось ще добавлю. От. А тепер давай пригадаємо, що таке атмосферний тиск. Атмосферний тиск — це тиск, який створює стовпи ртуті висотою 760 міліметрів. От чому він називається нормальним тиском, атмосферним тиском. Ми підійшли до кінцю. Все. Дякую тобі велике за мій перегляд цього проєкту. Думаю, щось тобі сподобалося і прийшла якась ідея зробити вже свій проєкт. Добре. Бувай!